Скільки я витратила на свій зимовий догляд? Спойлер, такої суми я точно не очікувала. На зиму я завжди оновлюю догляд, тому що зараз уже морозно і потрібні інші доглядові компоненти для шкіри.
На
Тому велкам у мою ранкову рутину. Ну, звісно, починаю я з очищення і використовую гель для проблемної шкіри, схильної до акне. Знаєте, це той момент, коли вже час мазюкатися засобами проти зморшок, а ти ще не вилікувала акне. На усі засоби зараз знижки до Чорної п'ятниці, тому вартість гелю всього 309 гривень. І крок номер 2. Це дуже дієвий мікропілінг, найчастіше я його наношу саме ввечері. Помітила, що саме він зменшує мої сліди від акне. А обійшовся мені в 590 гривень. І мій улюблений гель, який коштує зараз 430 гривень, знімає почервоніння, зволожує та зменшує жирність шкіри. І останній, але суперважливий компонент моєї рутини – це матуючий зволожуючий крем.
І А
Все тому, що він заспокоює мою чутливу шкіру і зменшує її жирність. А коштує, як я вважаю, дуже доступно 408 гривень. І ось така вийшла моя фінальна сума. Я була в шоці від цього, тому що вважаю, що ці баночки мають коштувати дорожче. Дівчата, і ви не жалійте, а напишіть в коментарях свої зимові мастхеви. Усіх цьом і не мерзніть там. Ви можете не погоджуватися, але я вважаю, що це найстильніші мої знахідки ever. Річ, яка має бути в гардеробі у кожної, це, звісно, базовий ремінь. Не знаю, як ви, але я той самий ідеальний шукала дуже довго. А коли знайшла, не сумнівалась ні секунди і замовила у трендовому кольорі коричневому, хоча був ще й чорний. І що це за шопінг, якщо він закінчується без нової сумки? Побачила цю красуню і зрозуміла, і це меч. Ну оцініть, наскільки вона ідеально підходить під ремінь. Між іншим, вона теж є у чорному кольорі. Сумка пасує під переважну частину мого гардеробу і має дуже унікальну форму, і взагалі я не бачила такої ні в кого. У комплекті з нею йшов довгий ремінь, тому можна носити сумку по-різному. Думаю, ви вже впізнали, що ця сумка і ремінь від бренду Аміка. Їх обирають усі фешіоністи, тому я теж не змогла пройти повз. Обов'язково додам їхню Crystal Bag у свій вішліст і вам раджу. Покажу вам ще декілька образів з моєю сумочкою, і як завжди буду рада, якщо саме ти обереш найкращий образ. Перший, другий чи, можливо, останній. Напиши в коментарях свою думку. Усіх цьом і бажаю вам стильних образів. Підходьте ближче до екрану, тому що зараз я вас зігрію. Знаєте, яка річ має бути 100% в зимовому гардеробі? І хто зігріє вас холодними зимовими днями? Сподіваюсь, це не ваш колишній, а стильна термобілизна. Не думала, що це скажу, але я замовила собі найестетичніший комплект термобілизни ever. Вона має тонкий шар мікрофлісу, тому дуже приємна до тіла. Провела і тест-драйв, тягнеться вона класно. Чесно кажучи, обрала її через цей неймовірний колір, але крім цього вона має ще антибактеріальну тканину і відводить вологу, тому підійде для лиж. До речі, напишіть, чи збираєтесь в Карпати цією зимою і куди саме. А ви знали, що основна функція термобілизни – це утримати температуру нашого тіла? І обраний комплект справляється з цим на відмінно, мені навіть стало жарко у кімнаті. А температурний режим цієї термобілизни від плюс 15 до мінус 25.
Як ви ставитесь до того, коли дівчата носять термобілизну не лише як нижній шар? Я таке люблю, вмію, практикую, тому показую вам варіанти образу. Посилання на термобілизну залишаю вам під відео. Раджу замовити, поки вона ще не повністю sold out. Оцінюйте її в коментарях і не забудьте підписатись. Усіх цьом! Найкращий коментар до цього відео отримає подарунок від мене. Підбираю образ під кожен смак моті від Коті. Пробую їх вперше і ставлю оцінки. Починаю з малини троянди. Нічого від нього не очікую, тому що не дуже люблю малину. Але цей смак просто якийсь розрив. Тому образ до нього буде відповідний, легкий, ніжний і взагалі не приторний. Оцінюю його на 10 з 10. Переходимо до другого смаку, це яблуко шрі-ланкійська кориця. Непогано, але й не скажу, що вау. Перший моті поставив дуже високу планку, тому він дещо програє. Від мене йому 8 з 10. І переходимо до обліпихи маракуї. Це яскравий, насичений, кисло-солодкий смак. Він не для всіх, але мені він подобається, я ставлю йому 9 з 10. Знаєте, бувають смаки, які тобі спочатку не заходять, а потім так зайдуть, що ти просто не можеш ними наїстись. В мене так сталося з матча манго. Для тих, хто любить матчу, це просто знахідка, а від мене йому 8 з 10. Ця біла смакота – це полуниця кокос лайм. Я ніби на райських островах, я їм ніжний баунті, тому відправляю йому дев'ятку. І звання найтоповішої назви отримує шоколад фундук і перець Тімур. Цей перець Тімур просто топчик, він вкрав моє сердечко, тому моя оцінка йому 100 з 10. Ну що, мої критики, а я чекаю на вашу оцінку образів в коментарях. Топ-10 найкращих покупок для дому. Починаю з таких гілочок, вони мають дуже натуральний та ефектний вигляд. Купувала їх в Юск. Моє улюблене ростове дзеркало, воно просто величезне, займає пів кімнати, але це того варте. Перерила весь інстаграм і знайшла його за найнижчою ціною. Мінімалістичний столик з Юск, який я просто обожнюю, він дуже естетичний. Ці гілки бавовни просто ідеально вписуються у мій інтер'єр. Я пшикаю на них один чудо засіб, і вони прекрасно тримають аромат. І такий вау-ефект дає спрей для текстилю від By Sadowsky. Я обрала нашумілий аромат франжипані, він має запах як в дорогому, розкішному готелі. Як справжній поціновувач аромадифузорів, а я їх перепробувала чимало, я замовила найтоповіший, який є на українському ринку. І, звісно, з ароматом чистоти, розкішним франжипані. Переходимо далі, цю тацю я замовила в Юск, це просто Пінтерест. Красу у домі створюють ще підсвічники, золоті з мору, а прозорі з Юск. А це затишний куточок Марселя, у нього аж три лежанки, але ця найкраща. Я інколи медитую, тому обожнюю цей набір ручної роботи. Напишіть і ви, що любите найбільше у своєму домі. Топовий лайфхак, щоб завжди виглядати, ніби ви приїхали з Балі. Я протестила багато автозасмаг і ділюся тією, яка справді класно працює. Наношу завжди рукавичкою, щоб руки були чисті і щоб засмага розподілялась рівномірно. До речі, за день до цього я проскрабувала своє тіло і нанесла зволожуючий крем. Це найкращий мус, який у мене тільки був по багатьох причинах. По-перше, аромат. Для мене це дуже важливо, від інших я просто задихалась, а тут він не нав'язливий і досить приємний. По-друге, легкість нанесення. Він взагалі не плямить і дуже рівномірно розподіляється по тілу.
Для мене надважливий склад, а ця автозасмага має дієві доглядові компоненти. І через 6 годин я отримую ось такий розкішний результат. І як же мені подобається цей благородний золотистий відтінок шкіри. І мій фаворит – це топова автозасмага від Bali Body. Тримається вона у мене приблизно 10 днів і сходить вона дуже рівномірно, а не плямами. Залишаю посилання на сторінку, де я її замовляла. Обов'язково збережіть їх, щоб уникнути підробок, тому що вони офіційні представники. Чекаю на ваш досвід застосування автозасмаги, діліться ним в коментарях і не забудьте підписатись. Усіх цьом! Українки – найкрасивіші жінки на планеті. Хто погоджується зі мною, з вас відразу лайк, а українські бренди тільки підкреслюють цю красу. Тому збираємо разом образ як з Pinterest. За основу образу я взяла сіру спідницю міні і затишний молочний светр. Додаю аксесуари зі свого віш-ліста. Тут моя омріяна база від українського бренду Minimal. Побачила, що лише до 15 листопада у них знижки аж мінус 60, тому я ні секунди не сумнівалась і відразу вихватила свою омріяну красу. І що саме я урвала, поки воно не стало sold out. Перше – це супертрендова срібна каблучка з позолотою всього за 740 гривень. Також обрала мінімалістичну доріжку з цирконієм, яка просто неймовірно виглядає. І ви ніколи не вгадаєте, скільки коштує ця срібна каблучка прямо зараз. 540 гривень. Я давно хотіла мінімалістичну підвіску, таку, щоб на щодень. Тому натякнула декому, що це було б чудовим подарунком, і замовила її також. Це маленьке сердечко, ну просто в саме сердечко. І душі приємно, тому що зараз вона коштує більш ніж вдвічі дешевше. Доповнюю образ трендовими слінгбеками. Не забуваю про легкі парфуми і свій улюблений берет. Секундочка ніжностей, бо хтось дуже просився на ручки. І на фінал найтрендовіше максі пальто у чорному кольорі. Чекаю оцінку образу в коментарях.
Хто-хто-хто повернувся в Україну? Сьогодні H&M відкрився в Республіці та в Лавіні.
Черги були шалені, але якимось чудом я потрапила туди за 2 хвилини. Відразу мене зустріла така краса, що я подумала: oh my god, можливо, я тут залишу всі свої гроші. Металік джинси, як у Зарі, просто вкрали моє сердечко. Дуже хотіла їх приміряти, але не склалось через величезну чергу. Та пульки ніби ак, ну просто розрив, дуже якісні і стильні. Знаю, що білизна з H&M дуже класно носиться, тому не пройшла повз цей відділ. Не знаю, навіщо мені були ці шлейки, але вони дуже красиві, хоча й безцінні. А ось ці з перлинками — це взагалі. Помітила, що багато хто брав піжами, вони тут досить приємної якості, тому показала, які сподобались найбільше. Далі був відділ аксесуарів, я не змогла пройти повз ці милі шкарпетки, сподобалась така трієчка за дуже приємну ціну. А тут ніби пробігла Блер із серіалу «Пліткарка», було просто купа аксесуарів у цій стилістиці. Я як сорока забігла ще до прикрас, були такі класні сережки, підвіски і ще дуже стильний чокер. Також сподобалась ця золота цепочка, у мене є схожа. Дівчата, очі розбігалися на сукнях, оця червона вкрала моє сердечко, сподобалась ще чорна з асиметричним вирізом. І ось такі дві базових сукні класні і приємні по якості. Є багато зимової тематики, таке все затишне і приємне, і навіть трішки Jingle Bells. Я нічого так і не купила, тому що черги в примірочну і на касу були просто шалені. Люди переодягалися прямо в залі, і таке враження, що вони скуповували просто все. Напишіть в коментарях, як вам такий формат відео, і не забудьте підписатись.
І як проходить мій день як міні-блогера та UGC креатора? Привіт, мене звати Яна і вже 6 місяців, як я веду TikTok. Ділюсь безкоштовною інформацією про UGC, яку розповідають за гроші. Тому не забудь підписатись. Мій ранок починається о 8 і ще хвилин 30-40 я лежу в ліжку, читаю новини і перевіряю месенджери. За день мені приходить від 5 до 10 заявок на співпрацю, тому у цей час я на них відповідаю. Потім я йду по свою ранкову каву, це лате на ванільному та улюблений макарун.
Потім.
Факт про мене, хоч я й солодкоїжка, я не люблю солодкі сніданки. Улюблені інгредієнти – це лосось, авокадо, яйця, салат та хліб. І, до речі, я це все можу їсти у будь-якому форматі страви і не лише на сніданок. Після сніданку я роблю усі ванні процедури і готуюсь до знімального дня. Зйомки у мене щодня, окрім темних днів, коли вони неможливі. Хороше світло у нашій квартирі у другій половині дня і всього 3 години. Тому, як ви розумієте, з них я вижимаю максимум, бо співпраць у мене справді багато. Макіяж і зачіска для зйомки займають у мене 2 години. Якщо вас цікавить, як я це роблю, залиште комент під відео, зніму туторіал. Десь о 12:13 я починаю знімати. Знімальний процес на одне відео триває 1,5-2 години. Далі настає час монтажу, він займає у мене багато часу, від 3 годин з озвученням одного відео. Тобто орієнтовно на кожне своє відео я витрачаю по 5-6 годин, і це якщо не брати ще процес підготовки.
Тобто.
Коли працюєш в такому ритмі, дуже важливо виділяти час на себе і на свій розвиток. Саме тому я вирішила повернути в своє життя вивчення англійської мови. І роблю це з LangLover. Це онлайн-школа англійської мови, яка збирає біля себе жіноче ком'юніті і робить усе, щоб кожен отримав бажаний результат.
Так.
Якщо ви чекаєте того самого ідеального часу для вивчення мови, то знайте, він прямо зараз.
Зараз.
Повертаємось до мого графіку. Як ви розумієте, у цей період мені потрібно ще й поїсти. Найчастіше я замовляю щось, тому що у мене взагалі немає часу на приготування. І вже ввечері я публікую це відео, щоб ви його побачили і залишили коментар, якщо вам сподобалось. Повірте, я завжди дуже стараюся і вкладаюсь у кожен свій ролик, тому дуже чекаю на ваш фідбек. Скільки я витратила на уги українського виробництва і моє інше трендове взуття. На цей сезон я вже закупилася взуттям, тому показую вам свої новинки. Перша модель – це дуже трендові тапочки, які схожі на UGG Disket. Я думала, що буду використовувати їх лише для відео, але зараз я їх просто не знімаю. Ця модель – це фабричний Китай з натуральної замші, і коштують вони 2150 гривень. На свій 38-й брала 40-й і повністю ними задоволена. Друга пара уже українського виробництва – це суперстильні кросівки на масивній підошві. Взагалі я хотіла собі щось купити у Puma, Adidas чи в New Balance, але нічого не знайшла, тому замовила у наших і супер задоволена. Довжина моєї стопи 24,5 см, але я знову брала 40-й розмір і коштують вони 2250 гривень. І остання пара, заради якої ви дивилися це відео. Вони дуже схожі на UGG Ultra Mini Platform. По зручності взуття ідентичне, побачимо, як буде в процесі використання. За рекомендацією бренду я обрала 38 розмір і не прогадала, а їх вартість 3700 гривень. А замовляла я уги і кросівки на цій сторінці.
Оцінюйте взуття в коментарях, що сподобалося, а що ні, і чи коштують вони своїх грошей на вашу думку. Не забудьте підписатись і чекаю вас у своєму інстаграм. Теплесенький костюм, який я не зніму взимку. Але насправді я ходжу у ньому вже. Ношу флісові костюми аж 3 сезони на рік, тому впевнена, що багато їх не буває. Не знаю, як ви, а я вважаю, що це найзручніший одяг ever. Коли хочете обрати один колір костюму, то сірий – це безпрограшний варіант. Але я обирала з палітри аж 12 відтінків, серед яких були і яскраві, і базові. Обрала штани палаццо, тому що це моя улюблена модель. Доповнюю образ скороченим зіп-худі. І я переконана, що речі цього бренду носяться гарно, тому що це моє не перше замовлення у них. В своєму гардеробі я маю комбінезон і ще один костюм від них. Костюму приблизно 4 роки, а виглядає він як новий. Тому замовила собі новий фасон у харківського бренду Comes and Buy. Бренд виділяється тим, що у них є розміри від дитячих до справді розкішних об'ємів. Хоча їхня вартість дуже доступна, ми все ж отримуємо якісну турецьку тернитку на флісі. І саме вона не скочується, не линяє і не розтягується після прання. У них є багато фасонів костюмів і не тільки. Тому рекомендую вам забігти і роздивитися всю цю теплоту. Зберігайте відео, щоб не загубити костюм, і чекаю на вашу оцінку образу. Усіх цьом!
У них мають ходити всі, але чомусь я не бачила їх ні в кого. Такої палітри кольорів немає у жодного бренду, але повірте, це не все, чим виділяються ці костюми. У цього бренду костюми складаються як конструктор. Серед трьох видів низу я обрала штани кюлоти. Вони на високій посадці і додають зросту. Серед різноманітного вибору світшотів і худі я обрала худі Кінг. І взагалі не прогадала, тому що він іде помірним оверсайз. Також можна обрати напис на худі і яким кольором він буде зроблений. Я обрала тут тепло, щоб зігрівав мене у осінні й зимові дні. Але я люблю, коли не словом, а ділом, і він з цим справляється на відмінно. Все ж таки футер робить свою роботу. Дівчата, зізнаюсь, це мій перший худі, і він дуже комфортний. Відчуваю себе в ньому м'якою зефіркою. Додаю до образу улюблені кросівки, а Марсель мені, звісно, у цьому допомагає. А замовляла я цей стильнючий костюм у бренду Катісь. Це українське виробництво, яке робить одяг на кожен день. До речі, якщо ви шукали якісний чоловічий костюм, вам теж до них. Я не можу не показати вам візуал цього бренду. Хочу ще замовити парні образи для нас з хлопцем. А сьогодні у нас couple look з Марселем. І дівчата, знаєте, це костюм, щоб піти на рейтерську. І щоб не загубити бренд, зберігайте це відео і пишіть, як вам костюм. Усіх цьом і не забудьте підписатись.
Чого про них усі мовчать? Дівчата, досить мерзнути, я знаю, хто зігріє вас цими холодними вечорами. Ні, не цей костюмчик і навіть не пальто, і, сподіваюсь, не ваш колишній. Це буде найідеальніший, найм'якший і найтепліший шарф. 8 кольорів, усі тотальна любов. Обирайте будь-який і, впевнена, образ Pinterest вам гарантовано. До речі, один з кольорів я буду дарувати у своєму інстаграм. Тому підписуйся, чекаю тебе. Зберігайте ідеї стильних лучків з шарфом. Впевнена, взимку будуть круто виглядати яскраві акценти у вигляді шарфів, але мені дуже подобаються і монохромні образи. Усі шарфи на відео від українського бренду Ромашка. У них дуже доступна ціна за такий актуальний аксесуар і є шапки в тон. Я впевнена, що до зими їх розкуплять, тому що це зараз дуже гарячий тренд, Минулої зими я взагалі їх не могла знайти, особливо за таку ціну.
Ти.
Дівчата, для вас не полінилась, зробила підбірочку, як стильно зав'язати шарф. Зберігайте собі ідеї, обов'язково пишіть в коментарях, який колір сподобався найбільше.
Ми.
Мої фаворити – це молочний і червоний, але насправді вони всі кайфові під різні образи.
Але.
Усіх цілую і бажаю вам тепла!